Вінницька обласна лікарня імені Пирогова вперше зробила пересадку серця від донора. Цю надскладну операцію наші фахівці провели під керівництвом кардіологів з інституту імені Миколи Амосова три місяці тому. сорокасемирічний Сергій увесь цей час був під наглядом столичних фахівців у Києві. Тепер приїхав на огляд уже до вінницьких спеціалістів. Про унікальну операцію та важливість донорства органів, яке рятує життя, у нашому сюжеті.
Чотири години столичні трансплантологи та кардіологи Вінницької Пироговки пересаджували донорське серце сорокасемирічному киянину Сергію. Це вперше у стінах обласної лікарні зробили таку операцію. Сергію пощастило. На Вінниччині знайшлось донорське серце, яке і стало для нього порятунком. Сім років чоловік мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Через кардіоміопатію та дефібрилятор було важко ходити. І єдине, що могло врятувати Сергія – трансплантація.
Хотів подякувати рідним тої людини, з яким я зараз серцем, подякувати за те, що я зможу продовжувати трошки далі своє життя.
Вінницькі медики вперше робили донорську пересадку серця під керівництвом лікарів Інституту Миколи Амосова. Ускладнювало операцію і те, що пацієнт уже кілька разів переніс оперативні втручання.
Нам треба оцінити стан серця донора. Були сумніви навіть у цьому випадку, чи це серце, яке там є, чи воно в такому стані. Проводиться так зване прекондиціонування, підготовка цього серця для того, щоб воно працювало.
Усі три місяці після трансплантації Сергій був під наглядом столичних фахівців. Тепер свого першого пацієнта, якому провели пересадку донорського органу, оглядають вінницькі кардіохірурги.
Ми бачимо зараз, як працює мітральний клапан. Регургітації немає. Зараз включаємо доплер. Ми чуємо, як працює мітральний клапан. Ну, абсолютно нормально.
Більше п'яти років кардіологи Інституту Амосова співпрацюють з вінницькими лікарями та разом зробили сто тридцять операцій на відкритому серці. Тому Вінницька обласна цілком може стати центром трансплантації, бо має фахових спеціалістів, питання лише в донорах.
Коли вже шансу на життя в людини немає, і вона, на жаль, помирає, ця людина, то вона може дати життя іншим людям за рахунок того, що будуть її органи задіяні в іншому організмі. Ще поки що дуже свідомість населення поступово доходить до того рівня, що мають зрозуміти, що це органи, це теж користь для інших людей.
За останній рік обласна лікарня зробила уже дев'ять вдалих трансплантацій нирок, серця та печінки. Пересадка органів для пацієнтів безкоштовна. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.